Всім привіт! Давайте турнірити другий день. Що каже моя оборона? М? Як мене б'ють? Програють мої, капець. Ну, поки що в Б. <laughs> До Є ще не доїхала. Ну, бачу, то може бути скоро. Так, що сьогодні атаки скажуть? Шархай, там? Шархай. Диспел у мене лише тут. Кедмонд. В принципі, тут можна було б взяти Сабіну в костюмі, там. Нічого. Можна було б і лісу, звичайно, взяти. Ну, добре, теж таке. Щось в мене чолка матюком. Так, ну що? Я трійка, куча синіх. Піпець. Не так зробила взагалі. Чому? Хто знає? Хто мені скаже? Так. Зробити великий круть. В принципі, нічого не отримати з цього. Тихо, господи, які тички. Ну, в принципі, тут і все. І приїхали. Зараз то якраз заряджається Лайон Стінг, і він мені трьох, так, кладе. Фіолета більш нема. Ну, добре, спробую один раз отак сходити. Угу. Не вийшло. Нейтрально. Перший бій за сьогодні. І я вже тут отримую. Можна спробувати, може, тут пошукати фіоли. Тупо не сьогодні. Це капець якийсь. Мене аж дратує це. Тупо не пішли фіолетові. Треба було брати жовтих на шархая. Нулик. <laughs> Капець. Так, ну тут точно <laughs> підуть фіолетові. Ну, я сподіваюсь на це. Це зараз як дасть такого бафа знатного. Так, ну нехай зроблю четвірку для початку. Це мені вже подобається. Як отак, це добре, це чітко, це супер. Можна тоді ще отак трієчку зробити.
Тоді максимально бафнутися. І оцю сову можна стукнути. Ну, перший бій мене так ух. Як ото повернув з, з, з неба на землю, та? Давай тебе приб'ємо, щоб ти там вже не стояла самотня в углу. Так, буде Кедман. Але то мало. У мене бафа, як так, то немає ніякого. Б'ємо ми небагато. Чи фіолетових там ніде нема під ним. Так. Пан лікується, я глажу. Ну, погладим. Хоча треба було спочатку баф зробити, а потім уже гладити Кедманом. Так, добре, тоді зробити отак. Щось там фіолетами стукнути. М-м, як класно, як приємно, як мені все подобається. Він не вмер. Може, ти в контру попадеш? М? Дякую. Ну, хоч один шот за сьогодні буде. Так, далі. Угу. Угу. Тут теж Сабіна противника, та, що блокує посилення. Це таке собі задоволення може бути. Може кайфануть по повній. Так, що я тут ще хочу зробити? Може отак? Може там що буде? Так. Зараз будуть дуже знатні тички. Мені би Сабіну свою отримати для того, щоб заблокувати кабана в майбутньому. Ну, в принципі, є в мене такий шанс на Сабіну. Кедман при смерті. Так, погнала Сабіна, так, Тібуртус і тихо. І можна отаким чином зробити. Добре.
Мгм. Тоді, мабуть, бафаємося, так? Зірвати синій і подивитися, що з цього вийде. Можна спробувати кабана забити. Чудово. Думала, отут приїде фіолетовий. Сказав, м-м. Не сьогодні. Знову не приїхав. Капець. Так, це зараз буде диспелити. Я їй за це вдячна. У мене тепер заборона стоїть. Е, мабуть, я буду її теж диспелити. І, і, і. І що я тут хочу зробити? Може, Кетмана знайти і прибити Сабіну. Чудово. Так, цар. Ну що? Хоча тут в мене такий собі баф, тому що в мене ще досі заборона. Хто туди дивився, правильно? Що туди дивитись? Так, ну що? Цей не лікується, це вже дуже добре, значить, є великі шанси, плюс-мінус його швидко вбити. До того ж в мене фіолетовий, а він жовтий. До побачення. Це, дякую. Так, далі. М-м, цікаво. Але вибір, як на мене, поганий команди. Вона не докачана. Сенси з червоного моно я не бачу, хоча мені треба було брати не Сабіну, а Рігарда. Ну, що ж зробиш? <clears throat> Провтик, він і в Африці провтик. Що я тут хочу зробити? Попробувати сині порухати. І ще потім в центрі знайти фіолетові. Таким чином. Не сьогодні, я так розумію. Джунаїд буде ультувати сто відсотків. Зараз як кине мені тут ще сповільнення, м-м, то буде кайф. Дивно. Але е, мого єдиного лікаря виносити не бажано би. Можна зробити два по три фіолета. Не знаю, чи це мені допоможе. Можливо, допоможе просто Джунаїда винести. Не допоможе, тому що комбо він зарядився швидше. М, тепер сповільнення. Так. Можна зробити четвірку.
Угу, угу, угу. Що за відродження? Що за відродження, пане, що це таке? Так. Колін. До речі, Колін. Я щось так нагло себе веду, а тут Колін. У мене лікування нема, у мене нічого нема, у мене контри нема, а я тут така нагла. Угу. <laughs> Капець. Все таке. Зараз цей пан буде ультувати. Сабіна точно мінус. Скільки в мене було всього, всього фіолетових? Як я зараз заряджусь? Тому що мені думається, якщо трійку в нього фіолета я запустю, по-перше, я його не вб'ю, бо в мене зрізана атака, по-друге, я можу не зарядитись. Шархай зарядиться. А от Тібурту сумніваюся. Якщо там і Келайл хоче. Оце капець мені. Хм. Сабіна вижила. Чому вона вижила? Ну добре. Тоді бафаємося, стукаємо. Можна тоді тут для початку. Те, що там Келайл смокче, то мені взагалі не страшно, то, то, то таке. Нехай вона собі там кайфує. А просто зараз можна цю спочатку дівчину добити, щоб її клик не відлікував. О, і тут добили. Та шикарно. На мене, на мені висить все, що хочеш. Такі взагалі не жадна ця команда повісила на мене все, що тільки можливо. <laughs> Я бачу, в цьому турнірі дуже буде дратувати клики своїми відродженнями. Тому що все-таки це ж протиколір, і всі, всі, хто міг, той його поставив. Так, добре, давай. Повертайся, лікуйся, будемо знову тебе бити. Погнав Кедман і отакого... Бля, я не помітила. Я, я не думала, що він його вб'є, чесно. Я думала встукнути Кедмана, добити фіолетом, і вийшло, що Кедман його вбив. Так. <laughs> Знову клик. Знову клик. І тут таке питання, мені, в принципі, треба і блок, тому що тут кальо. І Рігард <laughs> мені треба, і Сабіна треба, щоб диспелити. Блін. Що я тут хочу? Мабуть, доведеться Тібуртуса викинути і взяти Гензеля. Мене щось кальо напрягає. Якби знати, як я з ним там справлюся. Нехай буде так. Спробуємо взяти цього чахлика. Так. Ну, що можу сказати? Сумно поки що по камінчиках.
В цього ще контра це взагалі кайф. Лісю, я бачу, тут була б прям, прям в тему. Я хотіла перечекати цей момент, поки в нього контра висить. А вийшло так, що в мене навпаки все полетіло. Так, два по три фіолета. Хм, можна було би царя добити. Вийде чи не вийде? До речі, можна тоді отак фіолети забрати. Я думаю, йому вистачить. Чудово. Куди живем? Я пропоную взяти зелені. Е, можна тоді туди відправити. Ну тут і бити, як так кажеться, і нема такого прям великого сенсу. М, я думала, шархай таки доб'ють. Так, зелені. Не вистачило. А отак. Так вистачило. Добре. Тепер таким забрати фіолети, таким чином можна. Так, і тоді зелені. Халепа. Зараз буде. Мені треба зелені терміново, але чи не зарядиться оце кальо? Зарядиться. Блін. Так, добре, живем. Тоді пропоную лікуватися. Цього пана можна заблокувати. Зірвати червоні. Скільки в кальо там лишилося? А, все не лишилось. Тоді б'ємо кальо і отак фіолетами. Коротше, гензель на кальо взагалі не пішов. Ну, ні про що. Все, до побачення. Ніби останній це був бій. Угу. Ну що, топ п'ять, навіть топ п'ять. Вчора був топ десять, сьогодні топ п'ять. Ой, маю один розбивчик, звичайно. Такий прям на старті. Ну, нічого страшного, побачимося, що буде далі. Все, все до локаму, все, пока-пока.